Всім привіт! Мене звати Ілля. І сьогодні я стану містер Бістом в карпаркінг. Тобто це я буду продавати машини за один, буду давати грошей за, гроші за якесь завдання. І перше, що я зроблю, я продам отаку машину за один долар. Будь-кому. Так, доїжджаю я вже до авторинку. Так, доїжджаю я і продам цю машину за, за один комусь. Так, за один долар. Заїжджаємо на ринок. Так, от продається Порш вроді би. І гелік продається. О, гелік звільнився. Так, давайте зараз виставимо ціну один. Так, один. Все, виставили. Хто перший купить? То я ще дам йому сто тисяч гривень, хто перший купить. А хто купив? Ну, не знаю, давайте так напишемо. Хто перший скаже. Так, хто перший скаже "Слава Україні", дам сто тисяч. Так написав, хто перший скаже "Слава Україні", то я йому дам сто тисяч гривень. Так. Чекаємо. І. О, все. Запам'ятали його ім'я. Оце цей чел. <clears throat> Так, надіслати йому один, два, три, чотири, п'ять. п'ять ноліків і е, що він годин перекинути. Давайте йому зробимо подарок, перекинемо сто п'ятдесят тисяч. Е, скільки тут написав? Ну так, сто п'ятдесят тисяч. Я не годен перекинути. М Ну, жалко, жалко. Заходимо в меню і продаємо ще одну машину за один долар. А яку машину я продам, то я виберу закритими очами. Так. Вибираю закритими очами. Я не дивлюся, певно, що давайте десь. Зараз, зараз. Оцю машину. Так, зараз очі, очі на раз, два, три, раз, два, три. О! Попадається отакий вот о, е, бус, і я його продам за один долар. Та на, там навіть написано "продам за один". Інтересно, хто його купить? Кстати, той ще бус має дуже велику підвіску і має ще е, е, файний движок. Так, де загрузка?
Або все, ми появилися і їдемо. Зараз вам поставлю відео на паузу, я зараз доїду до авторинку. Так, ми вже доїхали до авторинку і виставляємо наш бус за один долар. Е, все, виставили зараз все. І напишемо тут подарок. Написали і ставимо один долар. Погнали, давайте, хто перший купить? Подарок. Ну, щось не купляє ніхто. Ем, о, все, купили, найс. Далі виходимо ми і ще одну машину продамо за один долар. Типу, ми продали три машини за один долар. Ну, ми ще дві продали. І давайте я зараз куплю машину якусь. М, Куплю я десь машину, ну, щоб буде, щоб дорого коштувала. Давайте купимо от такий от Мерседес за один мільйон е, гривень. Все, ми цей Мерседес купили. О, він такий файний, навіть жалко продавати. Ну нічого страшного, я, з- я своїм підписникам е, продам все за один. Так, зробили, покрасили його в, ч- в чорний, зробимо нижчу підвіску. Готово. І виходить такий Мерседес, і давайте ще його прокачаємо на максимум дві тисячі, дві тисячі, ой, двісті тисяч, двісті тисяч. Все, в мене лишається шістдесят чотири тисячі. І в мене на початку відео було один мільйон чотириста тисяч, а зараз е, дуже мало. Так, о, все, є. Зараз зайдемо ми на, на сервер і продамо оце, оцей Мерседес за. Е, мене голос. Та, в мене голос виключився. Я думав, що я голос виключу. Е, і продамо за один. Я прошу вас підписатися на мій канал, поставити лайк, бо я дуже багато грошей трачу в карпаркінг, щоб ви, е, щоб зробити якийсь подарок. Щось в мене лагає. Зараз поставлю на паузу. О, мені мене. Я не я би купила, але так я не можу купити. Так. Поставлю на паузу і доїду до авторинку. Так, приїхали ми вже на авторинок, і тут е, поки що. А во, є, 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 є вільне місце, так скоро виставляємо за один. Ну, все, виставили. Хто купить, то він буде дуже щасливим. Так. І зараз хтось купить за один долар цей Мерседес. Ну, щось не купляє ніхто. Е, а що де купляють? Я би з ним давно би купила, ніхто не купляє. Ем. Нічого, що я продаю за один долар. Ем.
Хтось не, куп- не купляє, що? Як вони не купляють за один долар Мерседес, що коштує один мільйон? Ну, давайте ще раз продамо за один долар. Так. Виставили все. Ну, купіть хтось, алло. О, все, купили. Виходимо в меню. І. І. І все, я на цьому закінчую. Підписуйтеся на мій канал, підпи... е, ставте лайки. І всім пока!